Не зрозуміло, що робив президент Федерації регбі Хмельницької області під трибунами, але він вийшов на поле і продовжує матч. При початковому ударі м'яч пересік лінію 10 метрів, тому зарахується аут командою Evolution Sevens. Мирослав Шуляк. Плахотнюк. Тюріков. Суддя надає перевагу, але перевага проходить і аут.
Дальше, дальше. Побежали, побежали.
Сутичка, м'яч вводить команда Хмельницького. Вдало відіграний м'яч із сутички і швидкість шалена команди Хмельницького не дають можливості їм покласти спробу. Ребелс пручається, в них все може вийти. І це спроба! Рахунок розпочано і він стає 29-5 на користь команди Evolution Sevens, місто Хмельницький.
Это неправильно.
Вдало виконаний початковий удар командою Ребелс. Контратака Хмельницького. Невеличка гра у футбол. І гра вперед. Незібраність дає про себе знати.
На Локомотиве
Гра вперед у Ребелс, перевага Хмельницького, перевага не використана і тому виконується сутичка.
Будь что надоест.
М'яч вводить Evolution Sevens.
Да, наши уже, считай, в финале. Киев против Киева.
Два захвата, 3 недели выходных.
Да. Ну там, смотри, сейчас начнутся после этого матча там за девятые, такие места. Я там сниму наши Хмельницкий еще там. А потом матч за третье место и финал.
Боковий суддя показує аут. М'яч передається команді Ребелс, місто Київ. Атака від Ребелс. Олексій Лещенко. Проба! Олексій Лещенко приносить нашій команді 5 очків. Рахунок стає 34-5 на користь Evolution Sevens.
Потом за третье, четвертое.
Ну так.
Нарешті реалізація Мирослава Шуляка увінчалася успіхом, і він приносить додаткових 2 очки команді міста Хмельницького.
Ролик посмотрел, знаешь, типа аварии. Люди не пристегнуты в аварии. <laughs> Ты, конечно, поры, тип за рулем, никого в машине нема, перевернутая машина, он там на заднем сиденье, там, ну, там сзади.
І знову спроба, яку кладе президент Федерації регбі Хмельницької області Плахотнюк Олег, номер 17. Поаплодуємо цій людині. Рахунок стає 41-5.
Баллы зарабатывает! Ля-ля-ля-ля-ля-ля! Комментаторская будка!
На жаль, невдала реалізація від Мирослава Шуляка. Ну, рахунок все одно виграшний.